Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення такого виду транспортних засобів, як автобудинки. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви були завжди в курсі всіх подій, які відбуваються в галузі розмитнення. Отже, почнемо. Тему для цього відеоролику нам підсказали наші глядачі. На жаль, в Україні на сьогоднішній день така ситуація, що багато українців потребують житла, яке було зруйновано внаслідок війни. І такою тимчасовою альтернативою вихідом з цього тяжкого положення є купівля автобудинків. І наші клієнти нещодавно купили один із таких автобудинків, вони повертаються в Україну, і ми цей автобудинок будемо розмитнювати. І ми хотіли б сьогодні з вами поговорити на цю тему, визначити, які є типи автобудинків, скільки це коштує і як все зробити правильно. Коли ми почали досліджувати це питання, ми бачимо, що цих кемперів, автобудинків, їх є дуже велика кількість і є різновиди. Але ми хотіли б дві категорії відзначити. Перша категорія – це автобудинки-причепи. Саме такий автобудинок-причеп купили наші підписники, і ми будемо його в майбутньому розмитнювати. Коли ми розмитнюємо автобудинок причеп, він розмитнюється за простою формулою. У нас є такі два платежа – це мито і П Д В. Тобто наші клієнти купили причіп автобудинок Fendt Joker тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, його вартість склала чотири тисячі двісті євро, митні платежі відповідно тридцять два відсотки, це тисяча триста сорок чотири євро. Коли ми дивимося на автобудинки, які йдуть на базі причепу, їх дуже легко посчитати в плані прохідної ціни і в плані того, скільки буде коштувати саме розмитнення. Просто беремо вартість цього автобудинку, якщо є ціна бруто-нето, беремо за нижчою ціною і рахуємо тридцять два відсотки. І у нас вже виходить сума митних платежів, скільки ми повинні заплатити в державу. Але є навіть і інші автобудинки, які йдуть на базі автомобіля. Це друга категорія. З ними трошки тяжче. Чому? Тому що там йде розрахунок наступним чином. До уваги береться вартість автомобілю, там вже буде три податки. Тому що автомобіль, він має двигун, і там є третій податок – це акциз. Тобто мито, акциз і П Д В. І яким чином розраховується цей автобудинок? Він рахується як звичайний автомобіль плюс десять відсотків до стандартної мінімальної прохідної ціни. Тобто, якщо ми веземо автобудинок, якийсь там Fiat, наприклад, береться за основу, так як такий автомобіль був би простий, простий Fiat, без там якоїсь комплектації всередині, без холодильників, без ліжка, береться його прохідна ціна і по цій ціні вже розмитнюється і додається десять відсотків. Якщо автомобіль коштує п'ять тисяч євро, його порахують як п'ять тисяч п'ятсот. За той комплекс газові горілки там є, там є холодильники, все інше. Добавили цих десять відсотків і так він розмитнюється. Коли ви захочете порахувати, як ми рекомендуємо це робити? На німецькому сайті mobile точка de є цілий розділ, де продаються автобудинки. В німців такий вид транспорту є дуже популярний. Ви можете заходити, дивитися і вибирати мінімальну ціну того автобудинку, який вам приглянувся, і вже відштовхуючись від нього, просто заходити в калькулятор і вбивати вартість цього автобудинку, вбивати об'єм двигуна транспортного засобу і таким чином рахувати. Або скидаєте нам фото техпаспорта, посилання на сайт, і ми вам порахуємо його самостійно. Які ж документи нам потрібні, коли ми розмитнюємо автобудинок? В незалежності від того, чи це йде причіп, чи він йде на базі автомобіля, у нас мають бути наступні документи. Перший, саме головний, це технічний паспорт. Друге, це договір купівлі-продажу. Може бути також і інвойс, чек або будь-який документ, який підтверджує, що ви стали його новим власником. Далі нам потрібно буде зробити звіт експерта, щоб зробити оцінку, щоб митниця нам не оцінила його занадто дорого, тому що ці автобудинки, вони мають знос, якщо ми там, як ми говорили, дев'яносто восьмого року або старіші, і нам вигідніше замовити звіт експерта, доказати, що вже цей автобудинок він давно експлуатувався, він має знос, і розмитнення, будь ласка, зробіть нам дешевше. І далі, четверте, потрібні документи особи, на кого ми розмитнюємо. Це паспорт, код. Якщо вам автобудинок буде приганяти інша особа, потрібна від вас довіреність. Що ви цій особі довірили, звичайно, нотаріальна довіреність, і він може їхати в Україну. Якщо транспортні засоби, автобудинки у нас ідуть з дві тисячі п'ятнадцятого року, ми можемо на них також оформлювати сертифікат ЄУР один. Це нам допоможе зекономити суттєво на митних платежах, особливо якщо автобудинок йде на базі автомобіля. Тоді у нас мито вже буде не на десять відсотків рахуватися, а два. І відповідно і П Д В буде рахуватись набагато дешевше, ніж якби ми розмитнювали без сертифіката ЄУР один. Але звертаємо увагу, що сертифікат ЄУР один не всі видають, і, як правило, він йде тільки на більш новіші, свіжіші автомобілі. І також не забуваємо про повернення П Д В. Коли ми шукаємо автобудинок, можемо робити фільтр на сайті mobile точка de або на інших, де є повернення П Д В. Це також суттєво зекономить нам кошти. І ви знаєте, на сьогоднішній день було б доречним подати петицію, щоб такий вид транспортних засобів, як автобудинки, причепи, щоб їх звільнили повністю від оподаткування. Тобто, щоб вони розмитнювалися за нульовою пільговою ставкою, враховуючи ситуацію, яка сьогодні є в Україні, коли люди втратили своє житло, їм немає де жити. В майбутньому ми таку петицію будемо подавати, як і подавали петицію з військовослужбовцями. Звичайно, ці петиції вони багато не набирають, але вода точить камінь. Потрібно щось робити і в цьому напрямку також. Отже, українці, запам'ятали, як рахувати. Якщо прицеп – це всього-навсього тридцять два відсотки від вартості, якщо йде на базі автомобіля, скидаєте нам Якщо є можливість, технічний паспорт або посилання на сайт, і ми вам прорахуємо. І як завжди, саме головне, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!